Шановні друзі, доброго дня! Ми продовжуємо зустрічі з архітекторами. Адже Седнів не тільки співучий, не тільки музичний, не тільки це мистецтво, картини е- і все інше, але і архітектура. Архітектура давна, архітектура сучасна. І от за архітектуру новітню, архітектуру, яка сьогодні входить в наше життя, е- поговоримо з головним архітектором майстерня архітектора Травки Віталія Андрійовича Юлії Віталіївни. Юлія Віталіївна, ми завжди усіх питаємо, от коли вам довелося побачити, побути, відчути Седнів? Коли це сталося у вас в долі життєвій?
Першого разу я стикнулася з Седнєвим, мабуть, у чотири рочки. Мої батьки працювали в Гіпрогражданпромстрої. Зараз, на жаль, цей інститут вже не функціонує, можна сказати. А тоді це був молодіжний інститут, було багато молодіж, молодих сімей, які добре працювали на наше місто і також гарно відпочивали. Архітектори збиралися та поїхали якось на вихідні до Седнєва, і мене маленьку з собою забрали. Тогда это был Советский Союз еще, на, приблизно вісімдесят перший, може сімдесят дев'ятий рік це були, початок вісімдесятих років.
Це який рік приблизно?
Тоді ще ми ночували у школі старі, старі нам дали ліж, ліжка, садиба, да, да, да.
Садиба Лізогуба зараз.
Оце моє перше знайомство з Седнєвим. Це, я запам'ятала, це була осінь, був листопад, якраз як зараз був листопад, було дуже холодно, було моторошно, листя нема, холодно, слякотно.
А привиди по школі не ходили? <laughs>
Старовинний замок такий, коридори, классы, ну такое впечатление, как будто мы в старинном каком-то особняке. Ну, а надалі я вже почала стикатися з Седнєвим у студентські роки, коли готувала дипломну роботу, то там було по області історичні пам'ятки, і я робила замальовки в Седнєві по якраз от альтанці, опять будинок Лізогуба. Да. Тоді ще не було нової школи. Дітки навчалися у старій, у старій будівлі, були дітлахи, та вже була осінь, але вересень, жовта осінь, і я робила замальовки до дипломного проєкту. Ну, а в, уже в дорослому житті я розробила, як головний архітектор проєкту, генеральний план міста Седнєва та зонінг до нього. У нас була дуже гарна командна група. Ірина Безкоровайна, Юрченко Артем, Семіног Сергій. Тобто ми працювали колективом біля року. Розпочали, ще рішення прийняла селищна рада у дванадцятому, по-моєму, році, я вже не пам'ятаю, але сам генеральний план та зонінг було розроблено вже в чотирнадцятому році.
А в приміщенні селищної ради й досі знаходиться макет, мабуть, старого генерального плану, так? Що взагалі, навіщо генеральний план от для селища?
Так, да.
Будуєш собі, як то кажуть, зайняв там чи збудував, чи все ж таки тут є свої е, нюанси?
Генеральний план для любого селища потрібен для того, щоб мати розвиток. Наприклад, ви, як голова сільради, зовсім не розумієте, що у вас за забором. Там якийсь ФОП щось виготовляє, корзинки плете. Прийшов сусід та каже: да які корзинки, мені на голову пісок сипеться через забор. А тот говорит: да нет, я корзинки плету, все классно у меня. А тут, получается, коли є генеральний план, документ, електронний документ, ви чітко розумієте, яка земельна ділянка, в якій зоні, в яких координатах. Ну, если говорить по-простому, вот бумажку развернули, нашли территорию, нашли улицу, нашли номер дома і з'ясували, що цей ФОП виготовляє водородну бомбу, грубо кажучи. І налог з водородної бомби набагато більше, ніж з корзинок, которые он плетет. То есть громада теряет деньги из-за того, что недобросовестные ФОПи не завжди вказують правдивую, правдивую информацию. Это самый маленький такой нюанс. Самый выгодный – это когда приходит инвестор до голови громади і каже: я хочу у вас, наприклад, збудувати житло або готельний комплекс. Седнев очень красивое место, и там много рекреационных зон історичних. И готельні комплекси, кемпинги могли бы быть очень хорошо развитие получить. А голова говорит: а я не знаю, где у меня свободна земельна ділянка, я не знаю, где у меня где строить. Такому инвестору неинтересно тогда общаться с громадой. Зачем ему идти в громаду, которая ничего не знает? А так открывается либо в электронном виде, либо в бумажном. Открыли, посмотрели территорию. Там в каждой территории буковка, циферка назначена. Что можно строить, что нельзя. Назначены археологические зоны, де заборона будівництва, назначены ареалы, которых можно, но с условиями строить. То есть там все-все прописывается, как пошаговая инструкция, где что можно делать.
Паспорт е, території.
Грубо говоря, да, як паспорт территории. Так, и голова не мучается и не спрашивает у секретаря: слышишь, позвони там кому-то, Петру, Иванову, Сидорову, кто там у нас есть, где там у нас свободный, а просто взял, сел, открыл и провел разговор с инвестором будущим.
От ви сказали, рік ви е, працювали над генпланом. Пробачте за таке, може, спрощення, ви рік жили в Седневі?
Да, так. Ні, ні, ми, конечно же, ми не жили.
Дозвольте.
Е,
Да, да. Нічого, нічого, да.
Хвилинку, хвилинку, почекайте.
Прийшов Віталій Андрійович.
<laughs> Так.
Да.
А, значит, ну, нет, мы, конечно же, выезжали на территорию, мы эм, проверяли все, нам выдавалась съемка, но мы должны были сверять, мы очень много по электросетям проверяли. Это, це зараз эм, электросети, ну, так, навстречу идут проектировщикам и дают информацию, чтоб, не дай бог, мы не тронули там что-то лишнего. А раньше все было засекречено, ничего нельзя было достать, и мы в прямом смысле шагами, грубо говоря, фотографиями и сети находили, и высоковольтные, и обычные, все это наносили, фиксировали. Несколько выездов было, но это не значит, что мы целый год там жили, конечно же.
Скажіть, генплани, вони з'явилися тільки в наш час, чи це вже давня історія створення генпланів?
Ну, генплани були ще, на, на, наскільки я пам'ятаю, за Київську Русь <laughs> були генеральні плани.
Плани місцевості, так?
А як же місто Київ, так?
Ну, вони були спрощені. Я так розумію, те, що зараз, то це ні в яке не, нема порівняння з минулим.
Конечно, да. Так, так, так. Е, м, Генеральні плани, м, е, ми йдемо до Європи, так? І генеральні плани та плани земельних ділянок, вони йдуть м, як слої, як пирожок такой в электронной системе. И мы приближаемся к Европе, мы будем с ними в дальнейшем завязаны, как с электросетями, вот что электрика у нас с ними тоже теперь уже сети связаны, вот так и градостроительная документация. В подальшому ми будемо на тому ж рівні працювати, як Європа, е, в слоях містобудівної та земельної документації.
Скажіть, з селищної ради після того, як в чотирнадцятому році, так, генплан був прийнятий, все зробили, вони вам телефонували, чи ви, е, як то кажуть, ну, дізнавалися, так, чи є користь від вашої роботи, чи нема користі в селищній раді? Чи, як то кажуть, робота зроблена і хай він живе в селищній раді, цей генплан. Так?
Ну, на жаль, на жаль, зв'язку з сільрадою ми не отримали. М, е, Був, наоборот, ступор, м'яко говоря. Е, Тоді був пок- покійний голова, він вже помер, я, на, на жаль, не пам'ятаю його фа- прізвище. Він дуже, ви- він розумів, для чого це, він м, толкав нас, він допомагав, але після його смерті, ну, вже було трішки важче, тому що ми матеріали не мо- не могли здобути. І потім, після реалізації, ми так і не поняли, <laughs> нужен он был или нет громаді, тому що, наскільки я знаю по об'єктам, то як будували хто де хоче на склонах, то так воно і зараз і будується. Ну, М- мабуть, я помиляюсь.
Ви були присутні на сесії, коли приймався цей генплан?
Ні, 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 ні.
І чи, як то кажуть, у вас було чисто от створення цього великого паперу?
Генеральний план проходить декілька ступенів затвердження. Це перший рецензент, ре- на рецензію такому архітектору сертифікованому, як я, надається, щоб він, е, так скажем так, свежим взглядом оценил, посмотрел, у каждого из нас есть мелкие ошибки. Е, ре- Рецензія отримується, потім проходять громадські слухання. Тобто ми виїжджали на, на Седнів, проводили громадські слухання, була якраз вже збудована школа нова, ми з директором познайомилися. Тобто ми пр- провели, ну, було мало людей, ну але були люди.
А які питання задавали седнівці, коли були ці громадські?
<laughs> Ніяких, ніяких.
Ніяке, просто з повагою до того, що ви прийшли, робите таку необхідну справу.
Е, Ентузіазму ні, не було, ентузіазму не, не виявлено, так.
<laughs> Послухали і
Ну, а потім була містобудівна рада. На містобудівній раді вже е, професійні е, експе- спеціалісти, там Держземагентство було, лісфонд, екологія, здравоохранение, культура и туризма. Они все проверяли, все полностью документы были проверены.
багато правок внесли, чи побажань, чи пропозицій.
Ні, ні, ні.
Ви, тобто ви, як то кажуть, зробили все по максимуму, щоб це було.
Ну, цілий рік робили, та все, що можна, ми все контактували зі всі, за всіма службами, в тому числі электросети, газогазовые служби, Укртелеком тогда еще был. Тобто повністю со всіми ми всі погодження від них отримували. А вже потім, коли цей пакет погоджень був зібраний з пакетом градостроительним, уже подали на селищну раду на затвердження.
Коли все вже відбулося, там селищна рада провела збори, там все. От ви, е, мабуть, ви почули, що вже прийнято все в душі, щось таке. <laughs> Е, галочка просто, що так, одна справа зроблена, все, і йдемо до іншої. Чи все ж таки, ой, Седнів, ну хоч Седніву хай повезе. Чи як воно було?
Ем, Я завжди, коли здаю генеральні плани, от вже отримаю рішення, що вже, вже погоду, я завжди плекаю надію, що колись, хай пройде рік, два, три, але буде об'єкт нарешті в той зоні, там промисловість, е, відпочинок, кафе, житло або будівельний паспорт хоча б. То від Седнева з, ті- з тих пір, от, ну, нічого, <laughs> нічого.
Поки нема нічого. Ну, як то кажуть, все воно...
Не, ні слухом, ні духом.
Все воно рано чи пізно все рівно до вас прийде, тому що ви це робили, вкладали душу, тому що не тільки фаховість, але й душа, тому що, мабуть, все ж таки з того дитинства, коли ви перший раз були, все ж таки десь там воно забриніло. Седнів, це щось таке все-таки неймовірно, так?
Так, і дуже гарна школа. Я дуже радію, що зробили школу таку в містку. На жаль, зараз вона у вас нам не заповнена повністю, але це всього лиш автобуси. Потрібні автобуси і можна привозити.
Ну, у них там два є автобусів, так що.
Да, щоб школа наповнювалася, тому що якщо нема діток у школі, вона буде зачинена. І, на жаль, таке будівництво буде захоронено, грубо говоря.
Тобто ви як архітектор дивитесь на цю споруду от в плані, щоб все ж таки жила.
Жила, щоб вона жила.
Да, от, до речі, Віктор Васильович Вечерський сказав, що будь-яка пам'ятка, будь-яка споруда, якщо там є люди, вона живе.
Так.
А якщо там нема, скільки ви її не ремонтуєте, скільки там не реставруєте, все рівно воно буде потрохи.
Так, так. І дуже шкода, що я директора, який я, я от приїжджала, зустрічалася, завжди, коли ми їдемо, е, до нас приїжджають гості, ми один день приділяємо Седнєву. Якщо це будній день, ми завжди заходимо до школи. Здоровкаємось з директором, він не пам'ятає мене, ну це не важно, ми заходимо, здороваемся, еще раз знакомимся. И проходит он нам школу с таким вот воодушевлением показывает. И вот э, к- м, очень будет жаль, если школа будет потеряна. Вот больше всего мне почему-то не столько исторические памятники волнуют, там церкви, прекрасные церкви тоже в Седневе, но вот школа, ну, очень жалко будет.
Ну, будемо вірити в краще.
Да, буду надеяться, что все-таки війна закінчиться і дітки підуть, ну, більше буде рождаемость, буде більше дітей, і садочок буде. Тому да.
Юлія Віталіївна, дякую за такі побажання Седнєву. Хай все буде в розвиток. Дякуємо вам.
Дякую вам.